Доброго ранку, вітаю всю нашу глядацьку аудиторію. Сподіваюся, що вам з нами цікаво, а зараз буде ще цікавіше, тому що у нас гість зі Львова, наш колега, журналіст Dmytro Plakhta. Дім, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Е, ну, скажімо нашим глядачам, що ти не просто так у нас тут перебуваєш у студії, ти у нас ще працював на каналі. Скільки часу, як ти до нас потрапив, ну і чим займався?
Ну, як я, власне, потрапив до Полтави? До Полтави я приїхав в рамках міжредакційного обміну. Цей обмін, він організовується Фондом розвитку ЗМІ Media Development Foundation. Як я на нього натрапив, просто у Фейсбуці побачив такий запис, бачу, що проводять анкетування. Елементарну анкету треба заповнити, і тебе можуть відправити стажуватися в інший куточок України. Обов'язкова умова, щоб я в цьому місті не був, ну, головне, щоб не стажувався. Бо мене, наприклад, питаються, чому я до Полтави поїхав, якщо в мене там була можливість, наприклад, до Києва поїхати. Ну, але до Києва я не можу поїхати, бо я там вже стажувався, і в рамках програми це все враховується. До кожного стажера є індивідуальний підхід. Бо раніше в мене досвід був такий доволі непоганий досвід з інтернет-ЗМІ і друкованими виданнями, так що в журналістиці, попри там свій вік, я вже так уже декілька років, в принципі, ще можу згадати, ще коли до школи я видавав свій журнал, це, але це, мабуть, не рахується в домашніх умовах. Е, але зараз я стараюся розвиватися в, теле, в телевізійній сфері. Я про це вказував в анкеті, і всі міста, які мені пропонували, це якраз була тільки можливість.
І що ж тобі пропонували?
Пропонували мені, ну, скажімо так, до Полтави я потрапив зовсім не зразу. Я, мені підбирали якісь проблеми, не те, що проблемний стажер вийшов, але якось дуже довго мені підбирали місце. Спочатку був Дніпропетровськ, але треба було там почекати. Ну, я погодився, чому б ні. Чекав, чекав, чекав і дочекався до того, що сказали, ні, в Дніпропетровську не виходить. Далі був варіант е, з Черкасами, який також в останній момент пролетів, і в результаті я тут. Але можу сказати, я на сто відсотків задоволений, що потрапив саме сюди. Бо, як я сказав, я хотів саме на телебачення. А коли я прийшов сюди, мене прийняли дуже тепло. Ну, якщо чесно, я мушу зізнатися, там, де всюди, де я працював чи проходив стажування, то, якщо чесно, мене тут найбільш тепло прийняли. Це було дуже приємно. Я прийшов і мене запиталися, а де саме я хочу тут стажуватися. Ну, можна було, по-перше, ще на радіо, але цей варіант я зразу відкинув, бо я коли їхав сюди, я чудово знав, чого я хочу. Я хотів стажуватися в новинах саме. Бо е, з таким же успіхом я міг і на ранок на Лтаві е, прийти стажуватися, або в інше шоу. Але я вибрав новини, бо раніше, е, я розкажу про свій короткий досвід на телебаченні, це він розпочався таки минулого літа. Я пройшов практику на телеканалі два плюс два, це було в програмі про футбол, але там формат програми такий, що Є дуже багато часу, ти можеш сюжет готувати протягом тижня. Це має бути аналітичний сюжет, ну в тебе часу дуже багато. А я хотів...
А тут у нас машина швидко-швидко.
А тут, от зараз, наприклад, зараз я тут, на ранку на Лтаві, після цього в мене йде десь дві зйомки, до кінця дня два сюжети, і я хотів себе попробувати саме в е, такому темпі.
Угу.
Та й взагалі, якщо чесно, я вважаю новини... Ну, новини – це найважливіше, що є на телебаченні, і хто б там що не думав, але люди зазвичай, ну, на превеликий жаль, не читають газет, і в інтернеті, звичайно, сидять, але новини більшість людей дізнаються саме через телебачення. І е, в рамках того, як ми зараз живемо, ну, наприклад, мабуть, зранку про такі теми не хочеться вантажити телеглядачів, але, наприклад, ну, та ситуація, яка в нас зараз є, є саме через програну інформаційну війну, а програна інформаційна війна якраз через те, що ми програли так російській машині пропаганди. А от новини якраз вони дозволяють е, інформувати е, жителів країни і в, в такому ракурсі, ну, головне, в правдивому ракурсі. Ну, власне, отак, тому я і прийшов на новини.
Скільки ти у нас уже часу?
Е, тут я з е, середини квітня.
Середина квітня. Ну, фактично будеш у нас десь місяць, да?
Та рівно місяць стажування. Там я хотів би взагалі сказати, нас дивляться зараз навіть молоді полтавці, полтавки, які там практикуються в журналістиці, і я би їм радив е, зайти якраз у цю групу е, Media Development Foundation і спробувати свої сили. Вже провелося анкетування, наскільки я знаю, на травень-червень, але будуть і на наступні місяці проводитися. Це їхній чудовий шанс поїхати в інший куточок України і вдосконалитися, наприклад, до того ж самого мого Львова. У них широка сітка партнерів. Я так помітив якраз для журналістів з центральної і східної України, яких би, ну, по ідеї, мали б на захід відправляти. Там є чудові партнери, і я рекомендую їм всім спробувати свої сили, не засмучуватися, якщо не вийшло з першого разу. Мушу зізнатися, мені також, я не з першого разу пройшов анкетування, але якось мені здалося, що там якоїсь дещиці буквально не вистачило. Я вирішив трошки переглянути свою анкету, так би мовити, на помилках повчитися.
Прикрасив її.
Та прикрасив, якщо чесно, трошки інакше акценти поставив. І в результаті прийшов оцей довгоочікуваний лист, так, незважаючи на те, що там конкурс доволі великий, незважаючи на все, ви раді повідомити, що ви прийшли на стажування.
Дім, ну тепер буду тобі ставити запитання традиційні, банальні. Давай про Полтаву розповідай і, ну, звичайно, порівняй нам. Я розумію, що Львів і Полтаву складно порівняти, навіть хоча б за розміром, але все-таки нам цікаво.
Е, ну, звісно, цікаво, мене вже не перший раз питається про це, я вже тут не перший тиждень. Чисто для себе я Львів і Полтаву не порівнюю зовсім, бо Львів – то є Львів, а Полтава – це є Полтава. Ну, хтось може скаже, що наші міста, як так, так би мовити, з різних вагових категорій. Можливо, так, але просто ці міста настільки сильно відрізняються, що порівнювати їх, мені здається, ну, немає сенсу. Можливо, хтось там скаже, що я так помітив, Львів дуже часто ідеалізують. У нас насправді прекрасне місто, я патріот свого міста, всіх туди запрошую, але, наприклад, в тій же Полтаві є багато того, чого немає у Львові. Наприклад, у нас у Львові Такий, скажімо, є комплекс, у нас немає річки. А тут у Полтаві є чудова річка Вор-, е, Ворскла. І,
Слухай, ми, ми теж любимо своє місто, але словом чудово <laughs> назвати зараз теперішній стан Ворскли і пляжі, ну, чесно кажучи, не можна.
ну, е, ну та, та, але у нас у Львові також є річка, і називається вона Полтва, і так сталося, що вона закрита під каналізацією, тому я думаю, якщо порівнювати наші річки, то ваша річка чудова.
Угу.
<laughs> Я коли їхав сюди, то я жартував, що я з берегів Полтви переїжджаю до Полтави.
Так, є, співпа...
А,
є співпадіння, погоджуюсь. Люди, населення, спілкування на вулиці, я думаю, що ти такий парубок комунікаційний.
так, від... Е, наприклад, перший раз, як я проїхався в громадському транспорті, я думав, хотів розслабитися, навушники в вуха, послухати музику, а потім мені стало цікаво, я виключив плеєр і вирішив послухати, а про що говорять, власне, люди.
Про що говорити?
Ну, треба сказати, що мова у нас відрізняється.
Однозначно.
Однозначно. Мене пізніше, може, розкаже, мене дуже веселить, як мене <laughs> тут питається, а що там ваші львівські оці слова означають, там, яких значення не всі розуміють. Ну, але мова у нас однозначно відрізняється, але люди вас, ну, наприклад, в тому ж громадському транспорті, якщо проїхатися, це дуже яскраво помітно, люди вас інколи досить агресивні. Е, Наприклад, у Львові там в трамваї запитаєшся, а як мені проїхати туди, сюди, і там тебе, тобі вже одна пояснює в найменших деталей, тебе вже четверо е, оточили і всі розказують, куди піти.
Погоджуюсь. Угу. Виховання, так, у нас, на жаль, я можу теж порівняти по Львову і по Полтаві відрізняється. І не, не в бік Полтави.
Ну, на жаль, так. Але це, наприклад, і в інших містах так. Львів часто ставлять якраз в приклад, наприклад, порівняти з тим же Києвом. Там просто, я розумію також киян, там темп життя зовсім інший, коли ти їдеш, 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 там в метро ти усміхнувся, ти якийсь дикий, на тебе дивляться. <laughs> А в Полтаві ритм життя такий самий, як у Львові, ну, хоча в мене зовсім інший, бо я тут на новинах працюю, в мене тут свій ритм життя, скажімо так. Якщо далі порівнювати наші міста, то е, однозначно те, що мені подобається в Полтаві, надзвичайно зелене місто. Е, у нас багато архітектури, але зелені, ну, достатньо, без сумніву, але не так багато. Правда, так сталося, що я приїхав, як я вже казав, в середині квітня. Так неждано-негадано прийшла зима, і якось ваше місто ще не встигло розцвіло, я тому кажу, що Полтава вона мене загартовує як в прямому, так і в переносному сенсі. Було холодно, а от за пару днів, як тільки потепліло, ваше місто настільки розцвіло, воно стало настільки зелене моментально, так в один момент.
Моментально. Угу.
Таке враження, що коли ще я засинав, то ще було так холодно і було так сіро, пасмурно, а коли проснувся, то вже потепліло і все так розцвіло в один момент. Це мені дуже імпонує. Взагалі клімат у вас однозначно ліпший.
Ну, Львів називають українським Петербургом. У вас там часто, часта зміна клімату, і серед дня по три-чотири рази може бути дощ.
Ну, як ж... Та, як жартують у нас у Львові, там, відколи у вас дощ іде, з тих пір, як засноване місто. У нас там постійно змінюється, як кажуть, там, де, там, де всюди жара і тепло, то у Львові йде дощ. Ну, все не, ста- не так погано, Але так, в нас дуже змінюється клімат, е, постійно погодні умови, але до того можна адапту- адаптуватися.
Ну і харчі. Точно кухня, гастрономія львівська, західноукраїнська, скажімо, і центральноукраїнська дуже відрізняється. Ну, пресловутих хоча б наших поїв галушок.
Та, <laughs> поїв, е, на жаль, одного разу, <laughs> але це були вони дуже смачні. Я от якраз хотів сказати, що який плюс Полтавщини – це галушки, без сумніву. Е, надіюся, не надіюся, а точно знаю, що на цих вихідних ще спробую щось із вашої кухні, можливо, галушки знову, бо до мене, дуже надіюся, приїдуть мої друзі зі Львова, я їм хочу показати ваше місто.
Ти про Сорочинці, я думаю, що чув.
Е, так.
Вдалося побувати, проїхатися районами нашого, нашої області? Чи тебе якось тут консолідували, в центрі сидів, Полтавою займався і все?
Е, та, ну, на превеликий жаль, ще по області мені поїздити не вдалося. Е, тільки так буквально там трошки за місто виїжджав, е, але бо як так, якось так консолідував, як ви кажете, мене всередині тут міста, постійно в цьому ритмі життя, просто зйомки, зйомки. Е, ну, останнім часом було достатньо багато вихідних, і то, що мені вдалося поїздити, то я в Харків з'їздив, бо я ніколи не був в першій столиці України. <laughs> Та, та, до вас тут ближче.
Скористався нагодою, від нас тут ближче, так.
Якщо чесно, я хотів би відзначити, мені якось оцей мій вояж до Полтавщини, мені дуже везе з людьми. Як я вже сказав, мені повезло з колективом тут на телебаченні, ну, однозначно повезло. По-перше, вас, е, мене прикріпили до журналістки, там, Юлії Логвиненко, вона також їздила по цій програмі.
А, я здогадуюся, чого тобі це сподобається. <laughs>
<laughs> Та, вона <laughs> просто наїздила по тій же програмі, е, і вона знає, як то бути на моєму місці.
Так, так, а як же? А ще вона дуже вродлива, так.
Так, так, і вона ще спортом цікавиться, а я якраз теж по тому спеціалізуюся, хоча, якщо чесно, їхав сюди, хотів більше на суспільну, політичну, так би мовити, соціальну тематику працювати з такою саме темою, але дуже багато і по спорту виходить, ну, це вже, мабуть, доля така в мене, але, ну, і виходить і по тому, і по суспільному такому. Наприклад, за пару...
З керівниками нашого регіону в такому разі вдалося познайомитися з першими обличчями, що скажеш?
Е, та, вдалося, вдалося, вдалося познайомитися.
І порівняй, звичайно, з львівськими. У нас у Львові дуже популярний ваш пан Садовий.
Я знаю, мені вже це не раз говорили, розпитували про нашого е, мера. Я знаю, що у вас тут в Полтаві були львівські дні, коли він там приїжджав, здається, наприкінці минулого року, ну, буквально недавно.
Угу.
Е, порівняти, ну, мені подобається взагалі в рамках того стажування, ти приїжджаєш до цього міста, ти не знаєш нічого. Я буквально там нараз на карту подивився, де я там знімаю квартиру, як мені до роботи добратися.
Угу.
А більше я нічого не знав, але буквально там вже за декілька годин на роботі вже там знав, хто у вас там голова облради, голова облдержадміністрації, хто мер.
Е, які проблеми, власне, міста. Ну, якщо порівняти, я просто таку тему недавно піднімав якраз в своєму сюжеті. У вас є пам'ятник Мазепі, який гроші на нього збирала громада.
Ще немає пам'ятника.
Так, але він готовий. Він готовий вже.
Угу. Ну, не стоїть, я маю на увазі, що офіційно не встановлений.
Та, та, і він ще не стоїть. Я, якраз мене це дуже дивує, коли пам'ятник уже стільки років він припадає пилом там на складі, зібрали гроші на нього громада, а місцева влада не дає дозволу на то, що на те, щоб його встановити.
Угу.
Ну, якщо чесно, мене це ну, дуже дивує, як це таке взагалі може бути. В нас у Львові ви можете уявити, ну, таке точно неможливо.
У нас в Полтаві, у нас теж у Полтаві вистачає парадоксів, на жаль, не лише з Мазепою. Наскільки заполітизована Україна взагалі сьогодні заполітизована наше суспільство, але в плані політики і ем, в плані цікав, зацікавленості в інформаційній політиці України львів'яни і полтавці. Ми більш байдужі чи десь приблизно зараз суспільство однакове?
Вчора, е, вчора у мене була така розмова з одним паном, який довго проживає в Полтаві, і він мені сказав, що протягом так своєї історії Полтава вона була завжди аполітична.
Оцей градус, скажімо так. Дуже політично.
Була аполітична, але зараз я, мені здається, ситуація змінилась. Просто зараз така ситуація в країні, що аполітичним бути просто апріорі неможливо. Е, якщо порівняти зі Львовом, то, звичайно, градус у нас вищий, тут всі більше, там всі більше цікавляться, як мені так здається. А у вас в Полтаві, ну, зараз, без сумніву, ну, я кажу, зараз такі події, вони зачепили всіх і їх неможливо ігнорувати. Однак вам в місті, без сумніву, є дуже багато що змінювати. Ви, ну, наприклад, я дізнався, що я, ну, і раніше це знав, духовна столиця України Полтава. Але якщо так говорити, так, протягом історії так і було. Звідси пішов Котляревський, Полтавщина – це є е, колиска народного е, ужиткового мистецтва, яке дуже важливо якраз для збереження наших традицій. Однак в духовній столиці України назви вулиць не можуть називатися так, як вас. І це, без сумніву, це формальності, звичайно, на них, можливо, це не так важливо, але все починається якраз з таких деталей. І зараз ми проходимо через такий етап націєтворчий, ми зараз здобуваємо, як я кажу, свою незалежність, і це випробування перед вами, полтавцями, щоб пам'ятник Мазепі вже нарешті стояв, і щоб місто було більш українізоване, хоча, без сумніву, воно і так дуже українське. І головне, що я бачу в людях, я бачу в головах, в головах у них українське. Я впевнений в цьому, я це бачу. Це, так би мовити, Полтава очима е, львів'янина.
Ну, давайте подивимося ще на Полтаву очима не скільки львів'яна, не скільки господаря. Де нам що треба прибрати, наскільки у нас місто ошатне, чисте. Ну, знаємо, що у нас останніми роками проблеми з дорогами, це нам і так видно, а може ми десь чогось по закутках і не бачимо.
Е, по закутках я так у Львові, у нас дуже багато бруківки, ну я привик, коли йдеш в маршрутці, то <laughs> тебе так трясе нормально.
Ага.
А у вас, у вас, по-перше, маршрутки зовсім інакші, у нас не такі, у нас, е, у вас те, що автобуси, то у нас маршрутки, скажи, ну трошки відрізняється.
Але якщо їхати якраз у цих автобусах, то, чесно кажучи, ну, дуже помітно, що дороги у вас не в найкращому стані, але, скажімо так, у нас в Україні взагалі мало де дороги в дуже хорошому стані, навіть якщо порівняти з тією ж Білорусі, де дороги набагато ліпші, ну, там, але там своя, так би мовити, атмосфера. А чого ще не вистачає? У вас надзвичайно зелене місто, і е, зараз такі часи, транспорт, е, дуже популярним є е, велосипеди. У нас у Львові, мабуть, всі знають, що тих велопарковок більше, ніж велосипедів, дуже затребуваний цей вид транспорту. І я впевнений, я знаю, що у вас також їздять на велосипедах, а у вас велопарковок мало, це по-перше. І взагалі відсутні велодоріжки. Без сумніву, вони потрібні. І, якщо чесно, просто зараз на це стільки звалив роботи, але в мене є така ідея якраз зробити сюжет про це, там, можливо, запитатися якоїсь асоціації велосипедистів Полтавщини, чому, як, коли, де, і, зокрема, вийти на місцеву владу, щоб запитатися, чи взагалі планується в цьому плані якийсь розвиток. Бо це потрібно, у вас місто невелике, і, наприклад, такий вид транспорту і пересування був би дуже актуальним, зважаючи, у вас таке зелене місто, ну тут сам Бог велів так їздити. А е, ще, ну, наприклад, у вас не дуже багато лавочок. <laughs> Ну, це банально, але ну, насправді так. Я так якось пройшовся, стараюсь тут більше пішки ходити, але якось так захотілося присісти, так оглянувся навколо, і щось я не знайшов, де присісти, хоч у вас є, ну, в парках, звичайно, є, у вас гарні парки, але лавочок не вистачає. Ну, але це, скажімо так, ну, зі Львовом багато що не вистачає, але треба розуміти, що Львів – це туристичне місто. Полтава, вона не розрахована так на туристів.
А що нам треба змінити, щоб ми стали теж туристичними?
Е, можливо, треба змінити е, свій підхід до популяризації свого міста в інших містах. Наприклад, у Львові мало хто знає, що Полтава – це духовна столиця України. Ну, не всі далеко знають, знають, але не всі. Ось Львів старається себе популяризувати по максимуму. Він відомий, ну, це така частинка Європи в Україні. Хоча, мені, якщо чесно, не дуже подобається, коли так говорять, бо Україна – це є Європа, і яка ця частинка може бути в Україні, що ми і є ця Європа.
Ні, ми таким чином, знаєш, відділяємо себе від радянської совковості.
Ну, просто у Львові, мабуть, вже настільки <laughs> давно її до цієї совковості ніколи себе не приписували.
Можливо, так.
А ну, такі в силу тих обставин. І, можливо, просто в нас вже про це забули. А я ще раз кажу, от популяризувати своє місто в інших регіонах України. Тим більше, я вже сказав, у вас от народне ужиткове мистецтво дуже розвинено, всі знають, от там Решетилівська весна недавно була. Це дуже на цьому треба робити серйозний наголос. У вас хороші музеї, це, але от на вихідних збираюсь Полтавську, музей Полтавської битви побувати. Це, без сумніву, ну, Полтава з цим і асоціюється у всіх, як би там не було.
Е, наприклад, я от не впевнений, чи є у Львові полтавські дні. Ну, чесно кажучи, не знаю. Е, хоча, можливо, є, але якщо є, то їх...
Думаю, що я теж думаю, що ні. Якби вони були, ми б знали.
Та, ви, мабуть, знали. Бо, от, як бачите, львівські дні у Полтаві вони є.
Ну, я тобі зараз поставлю запитання, від якого ти точно здивуєшся. Е, у гостей завжди запитуємо ми в Полтаві, тому що ми вважаємо, що у нас найкраща в Україні вода. Львів'яни кажуть, що точно дуже-дуже смачна.
Найкраща вода...
Угу.
Е...
Відкриваєш кран, а вона така приємна, смачна.
Та?
Да?
<laughs> Ні, ні, я так, чесно кажучи, мені так не здалося.
<laughs> Ми це так вважаємо.
У нас вода відрізняється так, бо е, в нас...
Ну, у Львові вона точно жорстка, якщо чесно кажучи.
Ну, вона в нас також не найкраща, хоча у нас, у нас там вона вроді, начебто з підземних глибин, там артезіанські джерела. А вода у вас, вода як вода, хороша, але, але своїм, скажімо так, присмаком. І якщо чесно, ну, отак мені перший раз, навіть коли в, банально вмився, то е, відчутна була різниця.
Ага. Угу.
Але ще раз кажу, в нас є такий у Львові комплекс, у нас немає річки, і мені просто дуже подобається, що у вас вона хоча б якась є. А, наприклад, там, де я живу, то в мене вид просто з вікна просто, ну, божественний. У Львові я живу з видом на сусідній будинок, а тут я живу з видом на ставочки, чотири такі ставка.
Угу.
І дуже часто я приходжу просто ввечері там посидіти, ну, просто якось водойм не, не вистачає нам.
Ти навчаєшся на третьому курсі зараз?
Та, я навчаюся у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Третій курс. Е, передаю їм привіт і хочу сказати, що курсову я дописую, все добре, все здам вчасно. Бо мене запитують, а як ти приїдеш, як е, будеш все доздавати, бо я приїду, так скажем, скажімо, в розпал залікової сесії, але я з цього приводу не хвилююся, бо в нас такий факультет. Ну, журналістика вона яка? Її в теорії знати це дуже добре, але освоїти максимум без практики це абсолютно неможливо.
Практика? Угу.
І коли в нас на факультеті бачать людей, які хочуть чогось вже практикуватися, чогось досягти, вони цьому тільки сприяють.
Відпускаю спокійно. Угу.
Там, якщо говорити в такому формальному плані, то там звільнення в мене є там з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте, декан все підписав, їдь, покажи клас, львівська школа все-таки. Були всі такі сприяли, і ще, ще раз кажу, я, наприклад, державник і не хвилююся, що в мене будуть якісь проблеми, коли я все доздам. Ну, прийдеться, так скажемо, попотіти, попрацювати в поті чола, але я тут вечорами пишу свою курсову, бо це якраз третій курс.
Підтягнутися. Угу. Дім, ми живемо, ти сам згадав за те, що у нас зараз такий період інформаційної війни і інформаційного напруження взагалі. Ти себе бачиш, дай Боже, закінчиться війна, хотів би займатися темою таких серйозних журналістських розслідувань, чи спорт, або розваги, або жовта преса, не знаю.
Ну, жовту пресу, мабуть, зразу відкинемо. Е, ну, планувати взагалі щось наперед, особливо в нашій країні дуже важко. Я, чесно кажучи, не знаю, що буде вліт, чим буду займатися влітку, бо є багато планів, але вони можуть бути підкоректовані чимось іншим. Чим я збираюся займатися?
Ну, скажімо так, спорт є важливою частиною мого життя, я, чи, можна сказати, живу ним, футболом, але, без сумніву, я збираюся займатися і суспільно-політичною ді-, працювати в суспільно-політичній сфері, в соціальній сфері, бо вона є важливою. Журналісти – це інформаційна війна, а журналісти – це ті ж самі бійці, тільки вони бійці інформаційного фронту, де, який ми, на жаль, програємо абсолютно. Ну, зараз ситуація більш-менш так стабілізувалася, але наслідком всіх цих подій є те, що ми не вели грамотну інформаційну політику впродовж е, від того моменту, як ми здобули незалежність. Я ще раз кажу, ми зараз здобуваємо свою незалежність. Ми, відбувається націєтворчий процес, і журналісти, вони є неодмінним атрибутом е, саме цього процесу, бо, як це, четверта влада їх називають.
Львів поїде цьогоріч на відпочинок до Криму?
Львів, без сумніву, не поїде на відпочинок до Криму, але він приїде туди ж в перший день, коли Крим нарешті повернеться до нас.
А Львів вірить у те, що Крим буде українським?
Та, я вірю, що він буде українським. Ну, це буде не завтра і не післязавтра, але я впевнений, що все стане на свої місця, бо ми в Україні ми несемо правду. Кажуть, що ті, хто е, говорить правду, вони завідомо в е, програшному ситуації. Я так не вважаю абсолютно, бо брехня, вона рано чи пізно вона вилізе, вся пропаганда вона розвіється, цей міф розвіється, і все стане на свої місця.
Як реагуєш, коли на е, західян кажуть от, Бандера?
Бандера, бандерівець. Я реагую, чесно кажучи, гордість бере. <laughs> Чесно. Бо е, це, е, по-перше, от, наприклад, того ж Мазепу, якщо підняти, є таке понят, поняття, як мазепинство. От, е, це, та, це до вас.
Ну, Мазепинство це вже до нас, це вже нас треба звинувачувати.
Ви мазепинці, ми бандерівці.
Це. Угу.
Це росіяни собі придумали, так, щоб назвати, ну, мене е, їхня пропагандистська машина це вигадала. Е, Я вже сказав, гордість бере, бо, наприклад, такі люди, як Мазепа, як Бандера, вони свою нашу незалежність вони здобували трошки іншим шляхом, більш радикальним. І мені, бо так треба,
Бо так треба було, бо, інші, бо інших варіантів з росіянами немає.
бо їх інших варіантів немає.
Просто, да.
І в тому і проблема, що ще не всі зрозуміли, наскільки вони були їхнє значення для нашої країни, нашої історії доленосним. І тому у вас в Полтаві не встановлюють пам'ятник Мазепі, а при всій повазі там до Грушевського, там Винниченка, у вас би їх десять пам'ятників таких поставили при потребі.
Може бути. Я знаю, що ти активно сидиш в інтернеті, переживаєш, щоб твоє фото сьогодні з'явилося в Інстаграм.
Та обов'язково.
Чи є, чи є спілкування з колегами, студентами, журналістами або журналістами російськими через інтернет?
Е, з, е, жур...
Чи вони, якщо бачать, що ти зі Львова, бігом ховаються?
Ну, скажімо так, ну, я доволі активний в інтернеті, але, якщо чесно, приїхав до Полтави, я спеціально собі не підключав інтернет, сиджу вдома без інтернету, бо щоб ліпше відпочину і буду писати собі спокійну курсову. Але спілкування з російськими студентами в мене, відверто кажучи, немає.
Е, були там деякі спроби, але це було так епізодично. Ну, я би не сказав, щоб якщо хтось там побачив, що я зі Львова, він сказав, а, все зрозуміло. Хоча були такі приклади, я в Твіттері бачив, коли йшла дискусія в Твіттері, і іде, іде, значить, вони сперечаються, а потім той ніби зайшов інший один, той, що з Росії зайшов, і сказав, ага, ти зі Львова, а, ну, все понятно, ну, до свидання.
Дописувач, угу. Немає сенсу навіть розмовляти.
А у мене є спілкування, наприклад, з студентами з Білорусі, і вони е, розуміють нашу ситуацію, і там е, вони розуміють нашу ситуацію, ті, хто не піддався пропаганді, ну, є різні люди.
Угу.
Але мені якось так пощастило, якось так по життю щастить якраз зустрічати тих людей, яких треба. Наприклад, в тому ж самому Харкові, я як приїхав до Харкова, то я не знав просто, куди йти. Я на метро вийшов і запитався, а на якій станції вийти? Одна зустрілась людина, вона зі Львова, живе, живе там двадцять років, інша з Тернополя двадцять років. А потім підійшов, пощастило, і вони мені все розповіли.
Ну, це тобі пощастило.
Потім підходжу до палатки там на площі Свободи, а там людина читає журнал наш львівський, в якому якраз моя стаття. То я з ними так розговорився години на дві і вже мав де й переночувати в Харкові, та й все. Ну, якось так мені або дуже щастить.
Фартовий ти хлопець, Дім. Я тобі дякую за розмову. У нас є традиція в нашій програмі.
Дякую.
Ми просимо гостей вранці, тому що вони разом з нашою програмою починають новий день. Щось побажати. Що львів'яни собі один одному бажають вранці?
Я бажаю вам зранку випити хорошої кави і збадьоритися. На жаль, можливо, якщо немає можливості випити львівську каву, нічого не біда. Бажаю вам гарного дня. У мене взагалі є така традиція бажати людям просто, щоб вони гарно провели день. А коли ти гарно проводиш день, то є чудовий настрій і є натхнення для того, щоб робити великі справи.
Дякую, великі справи, великий ефір наш триває. Не знаю, чи велика, але значуща реклама буде зараз, потім ще більше цікава інформація. Тобі дуже дякую. Привіт, Львову. Дякую.
Дякую, дякую.